Соціальна сфера також є наступним пріоритетом для уряду. Передбачено спрямування на додаткові видатки держбюджету 45,3 мільярди гривень, зокрема на соціальні виплати плюс 3,3 мільярда, в тому числі на базову соціальну допомогу 4,8 мільярди гривень. Новація цього бюджету, ми сподіваємося, що народні депутати підтримують зазначений законопроект, це підтримка демографічного напряму, який передбачатиметься додатково 24,5 мільярди гривень. Видатки соціальних фондів суттєво отримують підтримку, плюс 128,8 мільярдів гривень порівняно з 2025 роком. Ці коштів достатньо для того, щоб забезпечити всі індексації, всі виплати як пенсійного забезпечення, так і інших політик відповідних фондів. Пріоритет – це демографія, як я вже зазначив. На ці цілі передбачено 24,5 мільярди гривень. Це і на післяпологова підтримка матерів до 1 року, на одноразову допомогу 50 тисяч гривень, 6,8 мільярдів гривень передбачено. На допомогу по догляду за дитиною до 1 року будуть матері отримувати щомісячно 7 тисяч гривень замість чинних 860 гривень. Також передбачена окрема програма підтримки матері та дитини від 1 до 3 років «Є ясла». На ці цілі буде спрямовано 8,9 мільярдів гривень. Окреме питання – заходи з підтримки внутрішньо переміщених осіб. На ці цілі передбачено 72 мільярди гривень. Як я вже зазначав у попередній доповіді, це пріоритет і це ключовий напрямок роботи уряду, підтримка найбільш незахищених категорій громадян числа ВПО. Це і допомога на проживання, і програма нова на компенсацію житла для громадян ВПО з тимчасово окупованих територій 14 мільярдів гривень. Це і програма покриття першого внеску та відсотків за перший рік єОселя, єВідновлення, інші програми, ви також можете їх побачити на слайді.